Друзі, друзі, в Свіденді онова. Невеличка або величка обнова. Подивіться, що тут добавили. Чекайте. Я знов тут просто перевіряв, чи включений мікрофон. І ви подивіться, як тут. А тут щось добавили новеньке. Ну, подивимося. Ого, тут такі от плакати з цим новеньким персонажем. У нас вже спойлер. Можливо, це новенький персонаж, можливо, ні. Тут все таке в снігу, прикольно. Клас, вау. І вау, тишка, ялиночка. Прикольно тут все так. <coughs> Ой. А, мені показалося, я подумав, що тут сніг. Сніжинки падають, ух ти. І давайте щось подивимося в магазині Денді. Добавили? Ух ти, як мейни тепер виглядають. І ще, так, ви помітили, що <coughs> у мене немає дуже багато персонажів, того ж самого Пібла, який, ви пам'ятаєте, у мене був. Просто є невеличка погана новина. На основному аккаунті мене в Свіденді забанили, подробніше розкажу потім. І тут у нас нічого не з'явилось. І тут ще мають би з'явитися скіни на нових персонажів. Немає. Жаль. Окей. Трінкіти нові не дали. Коротше, тут в Денді Шопі нічого нового немає. Подивимося тут. А вот тут вот все є. Ух тишка! Ух тишка! Зразу до скінів ми перейшли. І прикольно тут скінчики довольно. Правда, хто це? Дуже цікаво. Руді. Все по три зірки. Джинджер. Ну, он собі дві зірки, стало чотири зірки далі все. Три. Ого. Прикольно. Ага, це дистрактор у нас. Невеличкий. <coughs> Є така от стаміна. Чотири зірки, попадаємість 1, 2, 3, 4, 5 зірок. Нормально. Ну, такий середненький персонажик. Не дистрактор, не екстрактор. <clears throat> Але ого, це новий мейн. Прикольно.
Так. Вот так вот все. Ой, вон очки закрила. І та новенькі скіни. Дуже все класно. Правда, мейн. Новий мейн. І з твістедів. Ух тишка, Денді тут обновили. Якісь нові твістеди. Пібл я його просто не бачив. І у меню так обновили тут, в цій табличці також. Ого, твістед якийсь такий. А це от у нас новий мейн. Прикольно. <coughs> Тут є такі от всякі штучки. 99 робоксів, 300 таких молочних шариків. Прикольно. Дуже цікаво буде нам подивитися на цих всіх. Правда. Стоп, чекайте. Stealth X Russian Speed віддали на стаміну. 1, 2, 3, 4, 5. Так стаміни та 200, 5 зірок і на скілчекі 5 зірок. А чо? Ну прикольно. Такий середненький екстрактор, я би сказав. І середненький дистрактор. Ну, дистрактор я би не сказав. Ну, <coughs> окей. Я, звичайно, що не знаю англійську мову, тому тут все по скріншотам, і я перекладу вам от всі от їх. І що ж, друзі, я переклав, що у Руді у нас цей мультяшка використовує свої роги, щоб швидко кинутися вперед. Тобто, щоб це щось схоже на суперсилу Флаттера, і це на 4 мілісекунди. І перезарядка суперсили 23 секунди. Довольно класно. І цих новорічних шариків коштує лише 300. І суперсила дуже довольно класно. Давайте перейдемо до іншого персонажика. Далі у нас вугілля, якось так. Переводчик такий. І олень у нас був Руді. Перевірка, ну, статистики може дивились. А суперсила цей мультяшка може винюхувати предмети на карті, в результаті чого елементи висвітлюються для всіх мультяшок протягом 10 секунд. Має перезарядку 100 секунд. Класно. Далі Бобета. <clears throat> Цей мультяшка може нахилятися і покриватися подарованим айсекундами, у яких непереможний, але не здатний рухатися, має час, але не здатний рухатися. Типа його не можуть атакувати твістеди, але він не зможе рухатись. Типа так?
По-моєму, якось так. Я не дуже зрозумів. Перезарядка суперсили 90 секунд. Окей. А, ой, ми з пасивно суперсилу не подивилися. <clears throat> Називається святкова аура. Пасивка. Святкова аура цього мультяшка пасивно дає оточуєм на 50% швидше відновлення витр. А, це стаміна, коротше, швидше поповняється. Прикольно, прикольно. Далі, а, Руді ми дивились. <coughs> Пробачте. Далі суперсила Джинджера. Переводчик її назвав імбір. Прикольно. Стоп, а тут от цього камінчика вугілля назвали круто. <laughs> Тут. Тут ще до бет, коли це по бета. Ну окей, перейдемо до суперсили. Цей мультяшка може дати одне із своїх сердець, щоб зцілити цільового мультяшки не можна використовувати, коли є одне серце. Має час відновлення 100 секунд. Ага, це така ж суперсила, як і у Космо, але у неї перезарядка суперсили 100 секунд. Зрозуміло. Прикольно. Щоб її отримати, треба 700 цих прикрас і 50% на кому, вгадайте? Печенька Джинджер, ну це логічно. Ну і що ж, все, можна йти назад в світ Денді. Уже тут спойлерик. Ну окей. Заходимо назад. І підемо шукати нових твістедів. І ще, друзі, хочу сказати, зі мною твістедів нових буде шукати мій дружок. І я візьму Роджера, звичайно, щоб швидше повивчати всіх нових твістедів. І прикольно, у нас з'явиться новий мейн. Ну, ми це подивимося, і ми йдемо. Ну і що ж, друзі, ми вже почали раундик зі моїм другом. О, за те, що я зустрів Твістеда, дали одну іграшку. Прикольно. Так. Так. Разл Дазл. І Космо. Нам не повезло. Ну, коли буде. Ой, надпись чуть перетащили. І коли буде новий Твістед, то ми повернемося.
Ну і що ж, друзі, мій друг мені сказав і дізнався, що тут. І я ще дізнався, що за те, що тут він дізнався, що тут вони ще валяються. <clears throat> Три штуки зразу, а в капсулах дві. І, ну, і ще мінус, його не буде чути. І ще мінус, його буде не чути. Sorry, тому що ми з ним по дзвінку просто. Так. Так, він говорить, що ми це відео знімаємо ніччю, ну, не нічню, ну майже ніччю, вечір. Просто обнова вийшла тільки недавно. Йомо, я починав в 20:25 за запис, а вже 21:00. Це як? Я це вже. І ще за генератор дають плюс одну іграшку. Я ще хотів сказати. Ну добре, коли з'являється новий твістер, повертаємось. Друзі, нам попалась нова карта. П'ятий поверх. Прекрасно. І я побачив нового твістеда. Фін у нас є. І кола. Ой, акула. Коал. Якийсь такий твістед. О, іграшка. Я його десь бачив, зараз вам його покажу. Така музичка прикольна. От він. Він такий повільний. Він повільніше креветки. Я його за Роджера можу водити чисто. Вау, який він страшний. Що за пес? Ну, я його реально чисто вожу за Роджера. Він повільніше креветки. Окей, я сховаюсь вот тут вот. Ой-ой. А ні, доволі складний твістед. Довго тебе загублює. Ми побачили анімацію його кусання. Ой. Плюс фін. Так, ну добре, поки від них потікаю. Окей. Дивіться, новий мультик.
Прикольно. Хе. Друзі, друзі, Твістед Руді! Подивіться. Ой-ой. А Твістед та швидкий. От, Руді, 2% плюс. Ми його побачили. Дивіться, він так сверкає червоним, як Брайтні в Twisted версії. Скоріше всього, Блекаут також саме, не знаю звідки у мене ця інформація, ну. Ви тільки подивіться, який він швидкий. Та тут, щоб його дістракторити, пібла треба. Ого. Я спершу подумав, що це Брайтні. Ну повезло, перший поверх. Чого перший? Блекаут на шостому поверсі мені попався. Так. А ще я помітив, що один раз на сервері хтось уже купив Руді. Заспойлерили мені вже його анімацію. Цей. Як то бігу і стояння. Але анімацію ходьби ще я не бачив. <coughs> Так. І, друзі, я вмер від Руді. І ще тут у нас в табличці, коли ми помираємо, у нас тут показують такі от червоним кольором: ви зібрали 9 орнаментів. Ці от новорічні іграшки називаються орнаменти. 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 А, орнаменти. Прошу вибачення. Ну добре, ми йдемо далі шукати твістедів. Друзі, попався знову Твістед Руді. Як ви думаєте, чого? У нього рідкість камонка. Правда, чогось до п'ятого поверху. Правда, чогось на четвертому поверсі мені він в перший раз з'явився. І там у мене ще димова бомба. А потім у мене ще перший новий твістед з'явився на п'ятому поверсі. Ну окей. Йдемо далі шукати ще одних нових монстрів. Друзі, я не очікував, новорічна карта, але, бачите, новий персонажик, а точніше Твістед. Правда, я її не очікував. Тудлес. О, димова бомба. Господи, чого вона така повільна? Ой-ой. Тікаємо від Джинджера. Яма, вона така повільна. А чого вона так довго мене не губить? Ми з нею так безкінечно будемо. Що за Твістед такий? Він мене губити не хоче.
Що хочете сказати, що він мене ніколи не загубить? Та ви издеваетесь! Тут ще тут нас причепилась. А Джинджер? Вона мене не загубила. Та ви издеваетесь? Джинджер, ти чо? Ти складніше Мейна. Вона врізалась? Типу все? Нарешті вона мене загубила спустя 100 років. І ми вже побачили всіх звичайних монстрів. Але шансів на Мейна. Ну, ми попробуємо його знайти. <coughs> Але якщо не знайдемо, ну то не знайдемо. Коли я помру в цьому раунді, то тоді вже не буду шукати Мейна. Ну добре, пішов проходити. Ну що ж, друзі, Мейна Бобе тут я не знайшов. Ой, я тут ще зайшов в ролеплей, подивіться. Тут в ролеплеї нічого не зробили. Але персонажики то є. Твістеди також є. Ну і давайте ми зараз подивимося поки що на Твістедів. Який страшний цей песик. Так, у нього є атака. Лице, коли він за вами ганяється. Так нічого не міняється. Ну окей. І лице, коли він клікає, кліпає, теж немає. Окей. <coughs> Але вот так от він виглядає в Twisted версії, схоже на Twisted версію Пібла. І отак от він виглядає в звичайній версії. <coughs> Також схоже на Пібла дуже. Не знаю чого, але чогось. Далі печенька Джинджер, камонка. Так, ага. Бігає так. <coughs> Ага, ну все так. Так от, вот так вот. Прикольненько. Далі атака. Зрозуміло. Атака, коли вона за тобою ганяється, типу, це називається attack phase. <coughs> Лице, коли вона кліпає. Закритими очами і нормальне лице.
Ну, переходимо до останнього твістеда Руді. От так от стоїть, ходить, бігає. У нього ще тут рог один такий великий. Ого. <clears throat> Так от він атакує рогом своїм. Це куди він за тобою ганяється, йо-моє. Що ти такий злий став? Оце коли він кліпає. Такий. Ой, нормальне лице. Такий сумненький. А, нормальне лице. Лице також. Ну, прикольненький монстр. Ну і що ж, всіх ми подивились. Один, два, три. Так. От всіх ми подивились, тепер звичайні. Спершу давайте подивимося на Руді. Ухтишка. Ухтишка. Вау. Прикольно. Схоже щось на Луї анімацію. Стопе. А Луї? Так все точно таке ж саме, але ходьба лише інша. <coughs> Ой, випадково Спраута взяв. Ну так. А стояння він щось буде робити? Такі от. Ого, прикольно. І ще отак от він закриває очки. Лице, коли його атакують. Звичайно, лице і лице своє використовування суперсили. О, а дивіться, тепер в ролеплей показує, скільки секунд залишається. Це також дуже класно доволі. Дивіться, він типу отак от. Типу отак от. Прикольно. <coughs> Переходимо давайте до Джинджера. Ух тишка, стоїть так прикольненько. Ходить. Схоже на стояння і біг. Отак от. Класненько, все прикольненько. Ой, коли вона стоїть, щось робить. Давайте ще раз подивимося. Так, ага. Типа таку розчоску свою волосся так пунь, щоб помішалося. Оце атаки таке сумненьке. Нормальне лице ми його вже бачили. <coughs> І лице, коли він дає сердечко. Тобто суперсила. Ну, логічно, як у Космо, як і у Спраута. Так. Так. Ну що ж, переходимо давайте до Бобетти.
Так, от воно стоїть. Це що таке? Вона є така штука. Прикольно. Отак от ходить і отак от бігає. Ну, прикольно, класно. О, очі у неї такі от закриті. Ой, вона так по животу своєму погладила. Оце атаки. Оце прикольно, смішненьке. Така звичайне лице. І оце використовування суперсилу. Ого! Вона може скриватися так від монстрів. Прекрасно. Прикольно. І давайте до цього коалу. Не знаю, як він там. Ух ти. Наушнички, типу такі, сумочка. Отак от все стоїть, ходить, бігає. От такий от у нас персонажик. Правда, жалко, що Twisted Puppet ми ще не подивились. Але ага, очі коли він кліпає. Зрозуміло. Ой, таке миле лице, яке у пібла, коли його кусають. Ага, таке от звичайне лице і лице використовування суперсили. Ой. Нічого не произошло. <laughs> Ну, окей. Ну і що ж, друзі, можна і на цьому закінчувати. З вами був я, Ілюмен. І всім па-па!